Руку за спину! Руку за спину! Контролюю! Працює Державне бюро розслідувань. Ви затримані.
Розумієте, за що затримані?
Да.
За що?
За то, что продолжил работать в СИЗО города Херсона во время оккупации.
Яку посаду ви займали до широкомасштабного вторгнення?
Внутренний надзор.
Посада, як назвіть посаду.
Младший инспектор внутреннего надзору.
Яке у вас звання?
Молодший сержант.
Ви приймали присягу Україні, народу України?
Так.
Ви свідомо виходили на роботу і продовжували свої функціональні обов'язки, але вже в інтересах Російської Федерації?
Да.
До якого часу ви працювали в слідчому ізоляторі, який був під контролем Російської Федерації?
До 10 ноября.
Поточного року?
Так.
Ви отримували заробітну платню?
Да.
В якій валюті вона була?
В русской.
В російській?
Другой валюты в Херсоне не было.